Rocksteady працює над новою грою на Unreal Engine п'ять, якою, ймовірно, може бути новий BATMAN. Про це стало відомо нещодавно завдяки інформації з вакансії на сайті Warner Bros. Discovery. Це дійсно могла б бути нова гра про Бетмена, але ви повинні розуміти, що в найближчий час чекати релізу гри не варто, адже гру будуть робити відразу на теперішнє та майбутнє покоління консолей. Нічого, думаю, фанати Бетмена вміють чекати, це вже ж не вперше. Warner Bros. Games відмінила Hogwarts Legacy Definitive Edition. Це стало відомо завдяки Джейсону Шрайеру, який повідомив, що відміна ця відбувалася в зв'язку з перебудовою в ігровому підрозділі компанії. Початкова задумка була такою, що це видання повинно було додати десять-п'ятнадцять годин додаткового контенту, додаючи як нові сюжетні квести, другорядні завдання, так і різноманітні активності та речі. Але засмучуватися точно не варто, адже розробники зараз активно працюють над сиквелом, який вийде колись там, десь там. Зізнавайтеся, любите переглядати серію фільмів по Гаррі Поттеру в період новорічних свят?